Спільнота, дай Боже, тут під'їхала така статистика, від якої можна кинути курити. І я знов це зробив. Я знов знайшов нішу, яка розриває канали просто на мільйони переглядів. Це від просто нульових якихось каналів, які тільки накручені індусами, до каналів уже де 200 тисяч підписників. І зараз я вам це все покажу на практиці, як то кажуть. Так от, дивіться, оце скрін канала нульового. Я його купив у Піарленда за $180 чи за 200, не пам'ятаю. Як ви бачите, він вже себе окупив, і ми почали тестувати, заливати цю нішу в серпні. Чуть-чуть довго він відлежувався, і далі він як лупанув просто на такі от перегляди. Потім ми вирішили, в серпень, коли закінчився, ми вирішили масштабуватися, завжди потрібно масштабуватися, і заливати цю саму нішу на інший канал. У мене був канал на 200 тисяч підписників, зараз я вам його покажу. Він лежав просто мертвим грузом. Як ви бачите, ось, в нього був дохід по 5-8 доларів в день, туди вже нічого не заливалося. Все, що туди заливалося, це трансляції, які крутились там от кожен день, дискотека така була з трансляцій. Це був канал з коровами, він вже давним-давно лежав в стагнації. Ви бачите, що тут він по 200, 400, 700 доларів в місяць заробляв, і це вже було дніще його, тобто він вже не вигрібав, пропадав канал. Я вирішив затестувати на ньому цю нішу, і ви бачите, що 5 числа я заливаю туди перший відеоролик, 6 числа нічого не заливаємо, 7 числа ми заливаємо другий відеоролик. І пішла жара. Ви бачите, ось по статистиці, по скріну, все показую вам з аналітики, що вже 9 вересня був мільйон переглядів в день. Тобто за день канал просто летів. Зараз, до речі, на ньому майже мільйон підписників за 48 годин. Тобто канал рухається, рухається і набирає свої перегляди. Давайте ще зайдемо в статистику, і ви бачите, що от він заробив за 9 вересня $879. Ось, ну зараз трошки пішов спад, але ми зараз підготували дуже мощний відос. Прямо от сьогодні його будемо запускати, закидати і подивимося, як він себе покаже. Отже, давайте поговоримо, що це за відео, яка їх довжина, хронометраж, який RPM і так далі. Відео всі по одній-дві хвилини. Да, це дуже короткі відеоролики, і зараз я розкажу одну таємну фішку, яку я застосував, давно її не застосовував. Тут вона класно підійшла, яка просто от запушила цей канал. Тож, відео по одній-дві хвилини, як я вже сказав, RPM. RPM на відеороликах, от ви можете бачити, $1, десь є 1,30 доларів і так далі. До цього на цьому каналі був RPM 0,33 цента за 1000 переглядів. Ви розумієте, що таке 0,33, що таке $1. Це досить величезна різниця для такого каналу. І що ще хотів сказати, геолокація. Геолокація США, Бразилія, Великобританія, Іспанія, Італія. Тобто нема ніяких індусів, пакистанців і так далі, оцих голосраких, які там платять копійки за перегляд відеороликів. Аудиторія дуже моцна, за що дуже великий лайк. Коротко скажу про цю нішу, далі я про неї продовжу розповідати, можливо, хтось уже знає і догадався. Ця ніша є в секретному телеграмі, я її записав ще 7 Лютого про це відос, що сказав, є крута ніша, яка буде точно залітати. Вона тоді тільки, скажімо так, зароджувалась, її навіть тоді ще не було. Але я сказав, що оце буде залітати. І весь цей час ми шукали воркерів. Але слава Ісусу Христу і спільноті «Що там Ютуб», ми його все ж таки знайшли через півроку. Далі я про це все теж розповім. А зараз давайте поговоримо про геніальну фішку, яку я втулив у ці відеоролики, і із-за цього вони просто почали взлітати. Все насправді банально просто. Ви коли заходите в налаштування відеоролика, там є, знаєте, як якість підвищити і так далі, така шестеренка. Якщо на неї натиснути, там є швидкість. І я попросив глядачів, щоб вони поставили швидкість 0,25. Як я це зробив? Писав у назві, писав у відосі і писав, наприклад, в описі. Да, не всі це використовували, але, блін, з 1 мільйона переглядів, навіть якщо 1000 людей це зробили, повірте, це вже дуже круто. Знаєте, на що вплинуло? Утримання. Тут просто шикарне утримання. Майже до кінця люди продивлюються, а можливо і не до кінця, а й за те, що вони ставлять 0,25 швидкість. YouTube це вважає, як не чуть ли людина 4 рази передивилась ваш відеоролик. Ось ця от така дрібничка, така от фішечка маленька просто запушила ці відоси, тому що ці відоси дуже динамічні, вони дуже швидкі, і тому 0,25 швидкість, вона класно тут порішала. Тобто, якщо ви зараз можете подивитися мій подкаст, оцей, що я вам записую на швидкості там 1,5, щоб швидше слухати, то комусь цікаво дивитися ці відоси на 0,25. І це зіграло, мені кажеться, дуже вирішальну таку фішку. Ті, хто роблять цю нішу із секретки, ловіть лайфхак, як то кажуть. Плюс один вам. Давайте поговоримо, як робити цей контент і що для нього потрібно, які треба скіли, там лайфхаки і так далі для створення такого контенту. Насправді, не хочу бути чепіком, але тут нічого не треба монтувати, тут нічого вам не треба знімати, грубо кажучи, ви просто заливаєте відео. Насправді, реально, ви просто заливаєте відео, якщо хочете щось там монтувати, то ви можете от написати, як я там про швидкість, або додати колокольчики, підписку, це максимум, що ви можете туди додати. В принципі, цей контент ми заливаємо майже без монтажу. Ми отак взяли відеоролик, залили його на YouTube і далі картинка. Знову ж таки, не потрібно фотошопити, не потрібно щось придумувати, генерувати і так далі. Тут ви просто дивитесь хвилину відеоролика, вибираєте найкращий кадр і ставите його на прев'ю. В принципі, ви можете його там підтягнути у фотошопі, додати різкість, приблизити, додати там яскравість чи контраст такого плану. Але в принципі на цій ніші можна навіть звичайний топ-кадр ставити на заставку і рахуйте, це чесний клікбейт, по суті. Те, що ви поставили на аватарку, те є і у відео. І це теж дуже класно грає на глядача. Тобто він не відчуває, що його обдурили, і таким чином, типу, глядач там ставить вам лайк, підписується, пише коментарі і тим самим продвигає ваші відеоролики.
Тепер давайте поговоримо про але. Ви ж знаєте, що завжди є але. Контент класний, контент легкий, простий, але його дуже важко знайти. Чому я зараз аж в серпні запустив такий канал? Тому що з лютого місяця ми не могли знайти, хто може продавати нам, хто може знімати нам ці відоси. І я ще раз кажу, дякую Ісусу Христу і спільноті, що там YouTube, що наші люди є кругом і в Ріо, Мексиках, Іспаніях і так далі, тому що ця ніша, можна її зняти тільки в одному місті в Іспанії. І ми відправили туди нашого воркера, техаського рейнджера. Він знімає і продає нам цей контент. Ми його попросили, щоб він це зробив в секретному телеграмі, тобто ми його там викупляємо повністю весь контент, і навіть стоїть черга невеличка на нього. І ще хотів що сказати, що в секретному телеграмі ми зробили соцдзвон із тими людьми, які там 4 людини, які роблять цю нішу, їх уже десь, мабуть, 8. І якраз цим от продавцем контенту ми розповіли, які нюанси цього контенту, де його можна взяти, скільки він коштує, як запускати такі канали. І там же ж залишили ссылку продавця, в якого можна купити. Тому, кому цікаво, ви можете долучитись до секретного телеграму. Повірте, воно вам окупиться з ліхвою. Просто поторопітесь, тому що дуже велика черга на цей контент, а продавець всього-навсього один. І що ще хотів сказати, це я запустив на одному каналі індуському. Отакий получився результат 4800 за місяць. Далі я це запустив на каналі, де 200 тисяч, і ви бачите, що за цей місяць він вже заробив 4300. При тому, що, щоб ви розуміли, це всього за там 12 днів, чи скільки, зараз 14 число, а заливати ми почали, стрельнуло воно 7, тобто за тиждень. За тиждень канал вже заробив 4300, і в мене є зараз ідея, ми купили от ще контент, недавно от був такий аукціон, і ми купили ще цей контент на 9 роликів поки що. І буду підключати канал на 700 тисяч підписників. Надію, що такі от цифри 4 тисячі доларів буде за один день. Тому що якщо такий показник на каналі де 200 тисяч, то на каналі 700 тисяч, я думаю, там буде ще більше переглядів, більше охвати і так далі. І це вже я не кажу, що є ще канали на 1,8 мільйона і 1,7 мільйона підписників. Туди я не підключав ще цей контент, але круто було подивитися, які там би результати. Наливай, куме, горілки, стаканчик. Бігає по полю, смажений кабанчик. Коротше, я там аж в подкасті казав, що запускаю новий канал. Блін, подкаст уже пішов в монтаж, а не показали ось це. Перше відео сьогодні. Ляп, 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 ляп. Хіряк. І до побачення. Що ще хотів сказати? Нагадаю вам, що скоро йде жовтень, листопад і грудень. Це самі жирні місяці з самим крутим RPM, і всі ютубери чекають оцього сезону, тому що YouTube туди отак от просто насипає рекламу, і RPM просто всіх ростуть, і перегляди. Ну, коротше, всі самі жирні місяці, в які ми заробляли, це були листопад і грудень. Тому не тяніть резину, без різниці, який це буде контент, чи це буде контент нашої секретки, чи це буде контент, який ви самі придумали. Насправді я не дуже й зацікавлений, щоб Багато хто вписувався в цю нішу, тому що насправді там десь зараз каналів 11, можливо, є, які ведуть оцю нішу, і, мабуть, 8 це ті, хто із секретного телеграму. Тобто цю нішу захопили лише ми. Менш з тим, хватить говорить, ідемо робити YouTube. Я сьогодні запускаю ще канал на 700 тисяч під цю нішу. Ми зупинили там трансляції і будемо робити тільки оцю нішу. І через там місяць, два, три я вам скажу результат, зніму відос, тому що самому дуже цікаво. Все, щастя, здоров'я, робіть YouTube і підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо раді бачити вас в нашій спільноті.